Завершилася четверта вправа Айсланд Крос, в якій переміг наш спортсмен Сергій Конюшок, з чим ми його і вітаємо. А зараз п'ята вправа – це тяга цієї важкої платформи і навантаження на руки 330 кілограмів. Олександр Лашин, ми бажаємо тобі вдачі. Зроби максимальну кількість повторень.
Угорець Акош Ноть виступає фактично для себе, оскільки його партнер по команді Ервін Катона травмувався ще перед другою вправою, перед логліфтом. Не може він більше виступати, а відповідно не міг у парних вправах виступати і Ноть. І ось лише тут, у дедліфті, він може хоч якось себе показати. Два підйоми. Карлос Деметі, іспанець. Не так часто потрапляють до кадру господарі, оскільки вони відверті аутсайдери. Сьоме-восьме місце постійно у них. Але Карлос, як ми бачимо, у стронгменівському пауерліфтингу виступає достатньо непогано. Уже тричі підіймає він вагу 330 кілограмів і не зупиняється. Витягує таки четвертий раз. Молодець, браво, Карлос. Радек Патек із Чехії. Зараз чехи нам поступаються одним балом у попередній дисципліні. Вони програли не лише нам і полякам, вони також поступилися і команді Швеції, і команді Австрії. І цим зумовлено їхнє відставання. Третій раз витягує, так, протягує по стегнах, є три підйоми. Девід Ністрьом, Швеція. Важко, важко, але такий один раз бере. У Ністрьома другий підйом. І він готовий продовжувати, судячи із його хвацькості. Подивіться, так, дотягне, дотягне, дотягне третій раз. І це все. Неманья Ташич із Австрії. Його напарник дуже добре виступив у попередній дисципліні, здобувши для Австрії престижну третю позицію у дисципліні. І також трохи підтягнулися австрійці у загальному заліку. Ну, Неманья намагається не відставати. Уже два підйоми у нього є, але більше не вийде.
Матеуш Барон. На даний момент, що цікаво, лідером залишається іспанець із 4 підйомами. Адже по 3 рази підняли Радек Патек, Девід Ністрьом, ну і Барон. Отут увага, подивіться. Це варто бачити. 3 рази, 4 наздогнав іспанця, 5 перегнав іспанця. В принципі, перегнав усіх, але продовжує. Таке враження, що хлопець на тренуванні. 8. Здавалося б, зупинитися вже для чого, але працює. 9. Може, зупинишся? Ні, 10. Просто він хотів до круглого числа дійти. Олександр Лашин заключним виходить у цій дисципліні. Сашко потрібно хоча б раз зробити. Це дасть нам можливість набрати певні бали. А по можливості краще хоча б кілька разів, але поки що в Олександра, на жаль, не йдеться штанга. І що відмовляється Сашко? На жаль.
Матеуш, вітаю, 10 раз дедліфт, матка боска! Що ви їсте?
Ziemniaki, parówki, jajka, kapusta.
Ви зрозуміли, шановні глядачі? Добре їсти, добре спати, Бог здоров'я мусить дати. Ви зрозуміли? А ми продовжуємо. І зараз фінальна вправа кулі Атласа.
Невдача Олександра Лашина відкинула нашу команду із другого місця аж на четверте. Таким чином, чехи зараз на другій позиції, а шведи на третій. Останній шанс усе виправити у вправі кулі Атласа.